Американці почали затримувати танкери, російські танкери, які були нібито тіньовим флотом. Ніякий не тіньовий, а російський злочинний танкерний флот, який перевозив злочинну нелегальну нафту, при вдумайтесь, і іранську, і венесуельську, та й російську, уникаючи міжнародних санкцій та фінансуючи війну проти України. Далі, нарешті, є політична воля президента США Трампа і Конгресу США, двопартійна підтримка законопроєкту про п'ятсот відсотків санкцій і тарифів на всі товари з тих країн, які купляють російську нафту. Їх найбільших три – Китай, Бразилія та Індія. І така готовність Конгресу наступного тижня проголосувати за цей законопроект означає нарешті дієві п'ятсотвідсоткові санкції на поплічників Росії, які купляють продукцію Росії, купляють її енергоносії, нафта, газ, уран, а Росія і Путін фінансує війну проти України. Насправді давно так треба було зробити, але бодай зараз дуже важливо, що так сталося, і щоб американські військові зупиняли танкери російські, а Конгрес США ухвалював законопроекти про серйозні руйнівні санкції проти агресора.